Всім привіт! В одному з минулих відео я вам розповів про те, що ми евакуювались на Хмельниччину. Якщо ви того відео ще не бачили, я вам рекомендую спочатку подивитися його. В цьому відео ми з вами прогуляємося по парку імені Чекмана, а також по одному з лісів на Хмельниччині. Почнемо з парку Чекмана. Ось так чудово він виглядає після дощів у серпневу спеку. Також в цьому парку є як старі, так і нові дитячі майданчики. Цей не найновіший, але і не найстаріший. Саме так потопає в зелені парк в літню спеку. Мені ці фотографії видаються доволі гарними, тож я вирішив зробити ще й селфі. Далі ми пішли на інший дитячий майданчик. Цей схожий на ракету, на щось футуристичне, але він один з найстаріших. Але він функціонуючий. Якщо тут покрутити руль, то буде крутитись і механізм, що трохи незвично бачити на дитячих майданчиках такого віку. Зараз я вам покажу, як працюють механізми на цих дитячих атракціонах, а тим часом хотілося б зауважити, що поки я тут знаходився, я не чув ні одного вибуху, і для мене, як для миколаївця, це було трохи незвично. Після випробовування механізму і після того, як я побачив такі бетонно-мозаїчні конструкції, ми пішли до річки Плоскої, після чого закінчили прогулянку біля одного з будинків. А далі, на наступний день зранку, я дізнався, що в Миколаїв прилетіла ракета прямо в гуртожиток одного з миколаївських університетів. Це просто жах. Але наші люди сміливі й хоробрі, тож комунальники одразу розчистили все навколо від завалів. Та все ж не будемо тільки про погане. Я вам розповім, що наступного дня після того, як я побачив це відео, ми поїхали в центр і побачили такий проукраїнський мурал. А також я був дуже радий, що побував на центральній вулиці Хмельницького на Проскурівській. Після цього я знову пішов до парку імені Чекмана, де побачив качечок і побував в основному біля водойм. Окрім качок, я тут також побачив або видру, або бобра і лебедів у водоймі навколо зоопарку. Наступного ранку ми знову пішли до парку імені Чекмана, а саме до фонтану. Розташований він на перехресті декількох алей цього самого парку. Також біля нього, напевно, раніше розташовувався дитячий кінотеатр, але зараз він не працює. Проте ця будівля доволі гарно розписана, і мені це подобається. Зараз ви побачите на перехресті, яких саме алей знаходиться цей фонтан, а також декілька трав'яних скульптур, які я помітив тільки зараз на монтажі на цьому відео. А зараз буде декілька цікавих фотографій, які можна детальніше розглянути, якщо поставити це відео на паузу. Але ми продовжимо. А зараз ми прогуляємося цим бульваром, всередині якого висаджені доволі гарні квіти. Тут є і чорнобривці, і троянди. І мені здається, що якщо тут політати дроном, то можна побачити чудові малюнки. Цей шлях веде нас через маленькі мостики на більш великий міст через річку Плоску. Між двох мостів висаджена така зелена трава і є ось такий дитячий майданчик. Також і для дітей з обмеженими можливостями. Після того, як в парку імені Чекмана створили штучну річку, яка йде від Плоскої, сама річка Плоска стала стоячою, і на ній почало рости латаття. А ось і той більший міст, через який можна перейти з одного берега на інший. Саме тут річка Плоска впадає в річку Південний Буг. Саме в той Південний Буг, що тече і в Миколаєві, і у Вінниці, і в Хмельницькому відповідно. Від неподалік від набережної річки Плоскої і річки Південний Буг знаходиться ось такий великий будинок. Його скляний дзеркальний фасад робить цей будинок майже непомітним в сонячний день. На іншому березі є також скляний будинок, але зовсім трохи, він більш білий, аніж скляний. Посеред Південного Бугу знаходиться острів Кохання, на якому знаходиться герб міста, а також рік заснування. Після прогулянки вздовж річки ми поїхали в гості до родичів. Ми їхали через ліс і, коли вже майже доїхали, вирішили зайти до місцевого магазинчика. Мені сподобалась будівля цієї крамниці, тож я її вирішив пофотографувати. Після того, як ми скупилися в цьому магазині, ми поїхали до родичів, побули трохи в них і потім вирушили назад. По дорозі до Хмельницького я побачив гарні поля соняшників, і ми вирішили зупинитись і пофотографувати їх. Виявилось, що тут доволі гарні полонини. А через те, що я був гарно одягнутий, я вирішив, що можна пофоткатись на фоні цих чудових краєвидів. Цього дня дуже швидко стемніло, тож, коли ми повертались, ми бачили помаранчеві хмари в сутінках і смішний перевернутий знак. Після того, як ми переночували, я вирушив додому, в Миколаїв, щоб забрати другу частину нашої родини через деякий час. На виїзді з Хмельницького ми побачили меморіал слави, а також величезний прапор України. І це все знаходилось у дендропарку Поділля. Ось, наприклад, ми їдемо в селі Головчинці, об'їжджаємо ремонт дороги на Вінницю. Те, що ви бачите за деревами, річка Південний Буг. Неподалік від неї знаходяться трикутні будиночки. А за цими будиночками вже зелені луги. Далі ми поїхали через Марківці і Горбасів на місто Летичів. При в'їзді в місто ми потрапили на Щедрівську гідроелектростанцію, з якої нам відкрилися гарні краєвиди. І це нам пощастило, що ще була сонячна погода, бо надалі хмар на небі ставало все більше і більше. Потім, коли ми їхали, побачили веселку, а після неї розпочався сильний дощ, який тривав не менше півгодини. Саме так нас зустрічає Миколаївська область при виїзді з села Коблеве. Втім, ми нормально доїхали додому, але російські військові не дали нам нормально відпочити, тому що всю ніч гриміло і бахкало. Під час одного з них затрусилась земля. Він був дуже гучний. І виявилось, що цей приліт був в нашому мікрорайоні, куди ще раніше не падало жодної ракети. Хоч ця ракета була без заряду, і вона не сильно пошкодила будинок, але вона забрала життя двох людей, а також викликала у навколишніх мешканців відчуття занепокоєння. А я став більш психологічно, емоційно нестабільним, хоча з часом це виправилось. Допомогли мені з цим мої друзі і декілька підписників. Також я зробив фото під'їзду, який трохи постраждав, але вистояв. На цьому і закінчимо. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку. Також підписуйтесь, якщо ви цього досі не зробили. Пишіть коментарі і не пропускайте нових відео. До зустрічі!